Міністр закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Йоган Вадефуль висловив сумнів у тому, що Путін хоче досягти справедливого миру. Боже, яка наївність! У нас з вами немає сумнівів в тому, що Путін хоче продовжувати вбивати людей і хоче нищити Україну. І не лише тому, що його міністр Лавров практично щодня говорить про російські вимоги, головною з яких є знищення держави Україна. Ну, просто от знищення держави і все. Вони це на Московії це називають першопричинами війни. Наше з вами існування для росіян є першопричиною війни. І продовжують вбивати людей. Знаєте, інколи європейці мені нагадують дітей наївних, з широко розплющеними очима, яким треба дорослішати. І спостерігаючи за тим, що на континенті є величезний Дракула, Путін, я маю на увазі, і його країна Росія, які п'ють людську кров, ніби водицю, треба приймати вже нарешті дорослі рішення. Лише так можна спинити те, що Трамп називає кривавою банею на континенті.